Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас двадцять п'яте червня. Я йду в трав'яну клумбу свою. Там, де город, там, де розсадник. Хочу показати, як виглядають трави зараз. Я їх не ділила, не встигла поділити навесні. І ось, ось так виглядає моя трав'яна клумбочка. Тут багато чого я хотіла змінити. Я думала, буду пересаджувати, викопувати, ділити. І трошечки, у мене там плани деякі <laughs> змінились були. Ну, не встигла я. Не встигла, і зараз це виглядає ось, ось таким чином. Підійду зараз до кожної травочки. Тут куничники і ковиль вже цвітуть. Так, це в мене тут розсадник, но в розсаднику, бачите, в мене особо і продавати в мене немає що. Будуть там на осінь трошечки багаторічників, монарда буде, перовськія, ірис варігатний, айстра верескова. Ну, трошечки зовсім буде продажу. Нічого не встигла, нічого не зробила. І перовський я зараз я показую. Це сорт Blue Spy. Висока вона. Вона висока, десь, ну, вона іноді навіть до півтора метра з суцвіттями. Дуже гарна. Тільки починає цвітіння. Тільки-тільки, бачите, ще, ще в бутончиках. Ось така краса, скоро буде просто щось дуже-дуже гарнезне. <laughs> Я, я це люблю. А, е, трав'яна клумбочка в мене починається від міскантусів. Ось в мене рядочок, міскантус китайський. І звідси вже починається трав'яна клумба. Трумба, клумба з травами, тут трав'яна <laughs> таке. Ну, а тут оце ж невеличкий розсадничок. Подивлюсь, там дещо в мене буде на продаж. До речі, шипшина там багатьох зацікавила, я дивлюсь, та, яку я формую собі під штамп, я показувала. Ну, в мене там ще, я в минулому році багато дуже продала, і тут лишилось, у мене їх треба сформувати. Пару штучок зовсім трошечки є. Так, міскантус китайський. Китайський міскантус. І тут наприкінці міскантус гігантський. Оце я його тільки в минулому році, здається, в минулому році я його придбала.
Маленький ще кущик, ну, прижився, росте гігант. А, це е, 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 Ерему, ні, не Еремур, чого на... М-м, Боже мій, як тебе, господі. М-м, ля, забула. <laughs> Мені дуже хочеться сказати, це е, на Е. Я точно знаю, <laughs> що на Е. Равенський. Тю, ладно. Теж дуже <laughs> високий, а, огромний е, злак, трава. Еріантус. Еріантус. <laughs> Отак. Тут в мене їх два кущички. Три, три, в мене їх три. Яблунька без назви, яка потрапила до мене пересортом. В неї е, зараз позеленіло листя, а потім воно знову буде бордове, це бордово-лисна. Є такі от яблучка декоративні, я не знаю, на смак я їх не куштувала. Ну, це яблунька колоновидна, видно одразу. Далі міскантус космополітен. Ось наприкінці червня виглядає отак. Зараз висота самі, по самим кінчикам листя біля метру. Ну так, дев'яносто сантиметрів десь отак. Тут, тут у мене є, до речі, новиночка. Нарешті я придбала, <laughs> посадила міскантус алігатор. Алігатор, я його дуже довго шукала. І нарешті я його знайшла. І е, тут така була поділочка. Мені вдалося відділити було невеличкий шматочок від неї, але, бачите, тут не прижився, на жаль. Але добре, що хоч одна поділочка є. Не знаю, як росте, форма росту, не знаю. Я дивлюсь, що цей, який я показувала вам щойно, гігант, він не дуже так кучкою росте. Ну, от як, наприклад, взяти міскантус китайський, там всі, які в мене ростуть, міскантуси Космополітен, Зебріна, вони більш так кучкою, вони не агресори, і мені от за це вони подобаються. Гігантський, гігант, не знаю, новинка, буду спостерігати форму росту, ну, алігатор теж. І тут у мене посаджені, я висаджувала слива Голлівуд. Я вже розказувала, мені дуже сподобалася ця слива, і тому я її придбала і досадила. Ось з цієї сторони три саджанці, ну, під сіткою, там ближче до сітки. Це там вже, от де сітка, там вже межа, і далі пішли сусідські городи. Там один саджанець дуже так важко приживався, але, слава Богу, прижився. Там всі прижились. Ну і тут два було, один так і не прижився. На жаль, Треба буде докупати. А одна, ось, будь ласочка, умнічка. А, також я висаджувала восени тут гортензії, тут були ще деякі на дорощування. І, і отакі саджанці, і там зовсім-зовсім манюхонькі я брала на дорощування. Ну, дуже багато пропало. Так. Це, господі, просо Heavy Metal. Хотіла я його поділити і оце ж, ну, нічого не встигла. Тут в мене, до речі, оце просо я теж собі лишила. Просо сіянці в мене були, я їх продавала. Сіянці всякі різні, вони перезапиляються і, ну, такі цікаві вийшли кущички різні, то я їх продавала по цей, наборчиками, а один лишила собі. Один, тому що він, як на мою думку, я думаю, що це просо буде карликове, тому що це вже другий рік я за ним спостерігаю, і він вище не росте, і ось я дивлюсь, що вже квітоноси, тобто він вже вище не буде. Карликовий з таким вузеньке, дрібненьке листячко, тобто в мене просо росте Шенандо, Dallas Blue, Heavy Metal і Hot Rod. Всі ці міс-, ой, проса, вони такі набагато вищі, ніж це, і в них широке листячко. Ну, не, не дуже там і широке, але ширше. Цей абсолютно від всіх відрізняється кущик, тому я собі лишила, буду, буду розмножувати, мені таке треба. <laughs> Мені все треба. Це Heavy Metal, я вже казала. Тут Dallas Blue. Вони відрізняються кольором, хоч обидва блакитні сорти. Heavy Metal він більш насиченого кольору, Heavy Metal він більш такий фонтаном росте, і, а Dallas Blue він, ну, такою от колоною. Обидва гарні, просто прекрасні. Це Шенандо. Шенандо зелений сорт з зеленим листячком, і ближче до осені такі от кінчики листя стають бордові. Просо, знову забула, Hot Rod. Hot Rod, воно більше набуває таких от бордових кольорів і раніше, ну, тобто воно починає раніше і, звісно, більше на ньому. Подивіться, вже кінчики, бачите, бордового кольору. Дуже класний сорт, рекомендую. Так, тут, ось тут в мене я і копала, і таке, о, чорті що в мене вийшло. Шкода, хотіла я так гарно посадити і Не зробила я. Нічого, господі, на наступний рік все зроблю. Тут в мене пінісетуми, ну, цей пінісетум Касіан, пінісетум Маудрі, Red Hat. Вже деякі я, якщо чесно, вже і не знаю. Ай, це саме, саме жахливе, що <laughs> дуже часто буває, що я не знаю, де що, тому що назви всі губляться, а воно, як оце пересаджуєш, то постійно з, з одного місця на інше. Того я і хочу зробити таку клумбу, щоб воно більш-менш росло все на одному місці і запам'ятовувати деякий сорт. Ну, то я вже по суцвіттю побачу, то, то звісно, не проблема. Щучка, друзі, подивіться, яка щучка. Я від неї в захваті, якщо чесно. Я просто, ну, вона не перевершена, дуже гарна. Прям дуже-дуже, подивіться. Вона і без суцвіття, і з суцвіттями, така прям, це вона тільки-тільки починає цвітіння. Подивіться, яка клас. Так, зараз вже поспішаю. Тут в мене е, просо, знову ж таки, Dallas Blue і Шинандо. Отут, до речі, Шинандо, бачите, воно більш вже починає бордовіти. Ось і знизу вже трошечки бордового, і зверху. Не так, як у Hot Rod, не таке насищений, але вже є. Мабуть, тут місце більше їй підходить. Так, Еріантус, там міскантус сахароквітковий, це він, оце от, він буде на продаж, але я одразу попереджаю, я продаю його повністю, тому що він росте не кучкою, не групкою, це я одразу попереджаю. Так, Арундо варігата – це варігатний бамбук. Краса просто. Скоро він, він такий високий, до півтора метра. <laughs> Класний. Прям, прям караул. Так, далі в мене тут е, міскантуси е, Purple Fall, де, де хто, я не знаю, у мене підписано Purple Fall і Klein Silverspine. Вони коли без суцвіть, коли тільки починають відростати, вони дуже схожі один на одний. Ну, а різницю видно восени. Purple Fall, звісно, додаються трошечки бордові кольора і такі от червонуваті бордові суцвіття. Klein Silverspine додаються жовті кольори восени і суцвіття такого от сріблясто-сірого кольору. Обидва гарні, просто неперевершені. Міскантус Morning Light, також середньорослий, так само, як і Klein Silverspine, і Purple Fall. Це середньорослі міскантуси.
Оцей міскантус ще й варігатний, смугастий. Я б не казала, що він варігатний, це смугасті. Так, тут у мене, забула, як він називається. М-м, Господі, так хочеться сказати, це, надо таке забула. Ситник. Ситник. Це ситник, подивіться, також невеличкі кущики, тому не видно. Це коли великі кущики, як воно гарно виглядає, оці от шарики суцвіття на них, просто неперевершено. Самі, саме листя таке, ніби як трубчате, бачите, дуже теж цікаве. І ситник, а це якраз той злак, який росте і в водоймі, і в ґрунті. Тобто можна використовувати по-різному. А тут в мене малінія кордоба, згадала я. Малінія кордоба, це вже вона під сіткою я садила. Ну, мені тут все-таки я буду її пересаджувати, тому що вона хоч і високе, суцвіття в неї дуже високе. Це зараз тут невеличке, тому що ще молоденькі кущики, а взагалі-то суцвіття високі, вони закриють сітку. А проте листя знизу, і все-таки там, де суцвіття, стовбури, буде оце все просвічуватись, а мені хочеться, взагалі, в мене в мріях коли-небудь тут вздовж всієї сітки, і з цієї сторони, і з, зі сторони вулиці, скрізь посадити живу загорожу, тому що я люблю, коли все закрито. Так, і далі. Далі, далі. Тут в мене міскантус Little Zebra я купувала під такою назвою. Ну, він мені дуже-дуже схожий на Апачі, друзі, я не знаю. І форма росту мені е, схожа. Або це пересорт, або це одна назва одного, дві, верніше, назви одного і того ж сорту. Little Zebra і Apache. Побачимо. Побачимо. Ну, хоча форма, так, форма схожа. По окрасу, по смужкам оцим, от, треба буде порівняти. У мене в іншому місці я, на жаль, з дуру <laughs> продала весь Апаче, але в мене там були на дорощуванні пару штучок, зовсім маленьких поділочок, то він в мене є, я порівняю, не буду поки е, казати. Так, Міскантус Gold Bar. Міскантус Gold Bar, до речі, в мене дуже багато його питають. Його не буде і на наступний рік. Якщо на наступний рік будуть там деякі трави, я одразу кажу, що ну, в цьому році я не поділила, а так як я ділю тільки навесні, то буду ділити наступної весни. Не всі сорта в мене будуть на продаж, але я одразу попереджаю, що Міскантус Gold Bar на слідуючий рік не буде також, тому що мені треба його дуже багато розмножити.
Тому я все, що я наділю, я лишаю собі. Поки, поки. Так, тут пінісетум, оце жовтолисний Хамільнголд. Також їх не буде, пінісетумів теж не буде в мене, бо, бачите, маленькі кущики. Це пінісетум Little Bunny, отакий манюський, він карликовий, супер-супер карликовий. Далі у мене імперата жовта, не знаю, я купувала імперату жовту. Вона ще в мене поки зелена, це перший рік вона в мене росте. Я хочу подивитись, як вона буде змінювати колір. Мені дуже цікаво, тому що позаду посадила імперату червону, ну, мою Red Head. Якщо ця жовта буде прикольна, то я буду рада. <laughs> Так, далі Хасманіум River Mist. Також одразу попереджаю, його не буде. Не буде, тому що маленький кущик. Є в мене там трошечки ось поділочка, але мені треба, щоб вони наросли, тому що багато замовлень, багато людей хочуть, мені треба його насадити дуже, дуже багатенько. Так, андрапагон Prairie Blue. Ще немає суцвіть, він міняє кольори, просто неперевершений. З цієї сторони в мене ще росла Мюлленбергія Undaunted, всю викопала, всю продала. Лишився в мене лише один кущик. Один єдиний кущичок. Він росте в, там в клумбі, треба пересадити, поділити. Її теж поки на продаж не буде. Куничник діамантовий. Тут в мене ось оце місце, це ж я хочу тут застелити, закрити ґрунт, і така в мене буде зона відпочинку. Поки ще ось так виглядає. Ще тут перовські я буду звідси викопувати, пересаджувати. Ну і тут, бачите, в куточках з чотирьох сторін, ну поки ще не, не дуже то і видно, але я посадила яблуньки Фрея, і вони всі, слава Богу, прижились. Так, швиденько, швиденько, міскантус нана варігата, карликовий, смугастенький, отакий от гарний. Тут в мене і тут його пару штучок. Тут, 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 що ж в мене? Хто ти в мене тут? Малінія варігата. Ось, блін, один кущик так і пропав. Скоріш, не скоріше, сто, сто відсотків то хрущ. А, це Угу. Осока Бронзформ. Я її, здається, не стригла, не пам'ятаю. Бронзформ і ось ця, я постійно її забуваю як. Варігата, осока варігата, здається, вона. Тут в мене новиночка росте. Це осока фух, пальмолисна варігата. Ось така красунечка. Так, ну і далі, оце ж у мене тут куничник діамантовий ще без суцвіть, він просто неперевершений, я його обожнюю. Далі куничник Овердам, потім куничник Аваланш. Овердам і Аваланш, вони смугасті обидва, але смужечки відрізняються. Але, ну, обидва дуже гарні. Суцвіття також відрізняються. У Авердама, я от, от зараз, я ніколи, бачите, сама, вони у мене скільки росли років, я ніколи їх не порівнювала ось так. Дуже добре, що я їх посадила поруч. Одразу видно, подивіться, навіть по цим двом кущичкам суцвіття відрізняється. Овердам, воно більш такого коричневого, темно-коричневого кольору. Я не знаю, можливо, можливо, це різні вже стадії розпуску суцвіть. Бог його знає, тому що оце аваланш, подивіться, ось одне суцвіття отак виглядає. Отаке. Так, вони, мабуть, я не буду <laughs> поки ще робити висновки, тому що дивлюсь, що оці вже, мабуть, вони чи закриваються, чи навпаки ще не відкрились. А оці, подивіться, суцвіття, ой, а ось ці виглядають отак. Рожеві, прям такі вони ніжно-рожевого такого <laughs> гарного кольору. Хоча все одно є відтінок, відтінок відрізняється, і навіть по самим стовбурам, подивіться, є різниця. Різниця є, гарна різниця. От так, Аваланш, Авердам, йдемо далі. Карл Форест, куничник. Він вищий, зараз з цієї сторони. Він вищий по суцвіттю, але й класний, блін, <laughs> він просто, просто клас. А, я таке люблю. Боже мій, я таке обожнюю, друзі. <laughs> Так хочеться мені теж, що це от наділити, посадити і о, саме в цьому місці не чіпати, не ділити кущі. Я хочу, щоб і в мене були великі гарні кущі. Тому що постійно вони діляться, мені також хочеться. Я просто траву обожнюю. Так, далі це Лисохвіст Ауреа варігата. Клас також. Також оці суцвіття, це прям м, прелість. Смугастенький сорт, він самий ранній, він самий-самий перший прокидається, самий перший зацвітає, ну і самий перший е, іде вже так спати, <laughs> так сказати. І а, це у мене кавиль куничникова. Також шикарно, просто шикарно, подивіться. Клас. Так, нібито по сортам я вам все тут розказала, всі, що в мене ростуть. Звідси я ще викопувала, продавала міскантус зебрина, але я просто знала, що в мене його багато, я собі його наділю, тому тут були невеличкі поділки, я їх продавала в минулому році. Отже, <laughs> на наступний рік я поділю, посажу, тут він буде. Ну, а так, в принципі, це вже і всі мої сорти. Так. Були в мене ще хаканіхлої чотири сорта, нема вже ні одної. Жодної, на жаль, немає. Були дорогі сорта, ох, гарні хаканіхлої. Вони і самі по собі дорогі, вони так повільно наростають, і я їх ніколи майже не майже я їх ніколи не продавала. Я е, чекала, поки вони наростуть. Поділила там трошечки, були такі тоненькі, маленькі поділочки на дорощування, посадила, також навіть не виставляла на продаж, тому що ну, вони дорогі і я хотіла їх розмножити. Але так вийшло, що бабуся моя взяла сапу, пройшлась, посапала, і хаканіхлої тепер в мене немає. <laughs> Жодної поділки, жодного сорту. А нічого, колись, колись я собі куплю ще, заведу. Ну, а так, в принципі, так, ще хасманіум у мене тут звичайний зелений росте хасманіум. Ну, і, в принципі, це всі трави, які на даний час в мене є. Я хочу ще. <laughs> Я хочу ще. Мені треба ще і сорта, і щоб було і різноманіття. Я дуже люблю їх. Вони такі, такі класні. Особливо оце от з суцвіттями.
Який вітерець подує, дуже класно. До речі, отут я також хочу відділити город від цієї клумби. Я хочу, щоб прям це видно було, що клумба така, ну, мені не подобається, що тут все відкрито з усіх сторін. Таке, знаєте, я не, ну, буду робити, щоб тут було гарно, щоб тут була <laughs> ще одна зона відпочинку. А для цього треба закритись з усіх сторін, я так хочу. Ось, і відгородити від городу, тут доріжка якраз, ось вона виходить сюди. Там мій чоловік пасеться, <laughs> їсть полуницю, я все бачу. І мені хочеться по цьому краю посадити щось, щоб відділити. Я тут, у мене ялівці на дорощування є. Moonglow, чи Moonlight, чи Moonglow, неважливо. Я там, у мене <laughs> був задум, куди їх посадити, там на передній вхід, я вам знімала і все про них розказувала, але тепер, коли ми там розбираємо це старий будиночок, вже ту вірандочку <laughs> розібрали, то в мене тепер з'явилась інша ідея на те місце. Тому, можливо, ялівці якраз і підуть сюди. Буде класно. Вони великі, здорові. Тут ширина, виходить, цієї ділянки десять метрів. У мене якраз п'ять кущів, якраз ідеально сюди. Ну, вони здорові, просто здорові, тому тут більше і не потрібно. Доброго вечора.
Ми з України.
Я знаю, що ви з України. Вітайся.
Доброго вечора.
<laughs> Все, давай, заводь машину, поїхали. А, ось, ось про який ялівець я кажу. Moonglow, Moonglow, Moonlight його називають. Тобто це доволі такі великі ялівці. І на діляночку, виходить, на вздовж цього городу, ну, десять метрів, так, мені п'ять штучок вполне вистачить. Там ще в мене є, ну, у мене взагалі їх сім, п'ять сюди я посаджу, вони такі більш дорощені, а там два таких чамарашних, <laughs> то я не знаю, вони чи пропадають, чи що з ними, ну, треба їх пересадити десь в інше місце. Я придумаю, бо я їх люблю, цей от ялівець це для мене щось, щось класне. Так, тепер пішов, там земляніку, там полуницю поїв, тепер земляніку, там ще а, цей, їж цей, жимолость, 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 черешні. Давай. <laughs> Але нам треба їхати. Все, друзі. Всім гарного вечора, разом до перемоги. Все буде Україна. Пока-пока.